Всім привіт, з вами Танос. Сьогодні я розповім про новий фільм «Русалонька» і скажу, чому він мені не дуже і сподобався, і кому він 100% сподобається і буде цікавим. Я вирішив розділити огляди на дві частини: для дітей та фанатів фільмів Дісней та казок в цілому, і для людей, які просто йдуть в кіно відпочити та очікують побачити якісне кіно і нормальний фільм. Я розумію, що є і такі, і такі люди, і тому я вирішив обрати саме такий формат, щоб не образити жодної зі сторон, і щоб вони, кожна з них, побачила той огляд, який вони і хочуть побачити, і не писали потім мені, як було з мавкою. Тож починаємо! Якщо ви полюбляєте і, може, навіть є фанатом оригінального мультфільма «Русалонька», або просто не сильно багато часу витрачаєте на пошук проблем у сюжеті, вам дуже сподобається цей фільм. Він є майже повним копіюванням та перефільмуванням класичної «Русалоньки», кадр в кадр. Картина наповнена прекрасними піснями, які точно захоплюють увагу малечі та не дадуть сумувати у кіно. Проте, у той самий час, фільм має досить довгий хронометраж – 2 години та 10 хвилин, що є головною проблемою для походу з малечою. Тож будьте готові до того, що ваші діти можуть просто втомитися. Ну а так, деякі актори дуже милі та приємні, а звірята, деякі з них навіть і смішні. Ця літня казка має класичну структуру та надає відповіді на вічні питання любові, пошуку себе та прийняття себе таким, яким ти є. Ну а графічно, так, це не «Аватар 2», але для малечі буде цікаво насолодитися морськими пейзажами та красивими піснями в океані. І давайте говорити чесно, вони не бачили, скоріш за все, «Аватар 2» та «Аквамена». І особливо зазначу, що максимальний кайф вони отримують, якщо не бачили оригінальний мультфільм Дісней «Русалонька». Коротше, якщо ви шукаєте сімейний фільм або казку для дітей, це нормальний варіант, не найкращий, що є у прокаті, і, на мою особисту думку, навіть не середній, проте я не ЦА цього проєкту. Але навіть з урахуванням того, якщо ви є цільова аудиторія, то не робіть завищені очікування від фільму, будь ласка. Це максимально комерційний продукт Дісней, який може сподобатися вашим дітям та вам, якщо ви не часто буваєте у кіно або просто не дуже паритесь над якістю проєктів. Далі ж я буду критикувати фільм з поглядом на людей, які дивляться багато фільмів та мають з чим зрівняти картину. І тому, якщо ви готові до критики, то, будь ласка, дивіться далі, там буде багато цікавого. Якщо ж ваша думка вже сформована, то не дивіться, тому що це вас образить чи засмутить. Я не хочу цього. Тому всі ті, хто хоче подивитися далі, будь ласка, всі ті, хто тут залишають мене, дякую і побачимось наступного разу.
Так, ну а тут я вже буду більш критичним до картини і більш класичним Таносом, бо я не полюбляю вислів, який я чув багато разів про русалоньку. Ну це ж казка, ну це ж мультфільм, ну це ж фільм для дітей. Ні. Діти не тупі, а саме тому вони не повинні їсти напівфабрикати замість смачної їжі. Русалонька – це напівфабрикат, який повністю повторює оригінальний мультфільм, але робить це, що найіронічніше, гірше та максимально без смаку порівняно з дуже старою роботою Дісней. Фільм поступається майже у кожному аспекті мультфільму, який ви можете побачити безплатно. Почну з головної теми хейту у світі. Актриса, яка грає Аріель. У мене немає жодного питання до Голлі Бейлі. Вона чудова та мила дівчина. Мені дуже сподобалось не тільки, як вона реагувала на комп'ютерну графіку, а її тут дуже багато. Риби, там, краби, а і як у другій частині фільму показувала емоції через міміку та власні очі. Я не знаю, як вона співала, я чув у західній пресі, що там неймовірний голос і пісні вона виконувала сама, саме із-за цього її взяли, і я не знаю, у нас дубляж. Проте саме до акторського таланту у мене до неї немає жодного питання. Я був повністю задоволений її грою, тому я дуже прошу не думати, що її кастинг є хоч якимось маленьким мінусом у картині. Дівчина чудова, красива та талановита акторка, яка не заслуговує на увесь той хейт, що у неї є. На це заслуговують сценаристи та продюсери. Саме вони і зробили всі мінуси картини, і ці мінуси є, і їх, на жаль, дуже багато. Головне – це повне копіювання, ну майже повне, оригінального мультфільму. Тут у мене була така сама проблема, як і з іншими роботами Діснею у цій сфері. Книга джунглів, Король Лев, Аладдін та Чудовисько та Красуня, наприклад. Мені не було цікаво дивитися цей проєкт, як і всі зазначені раніше. Я вже бачив цей фільм, я вже купу разів бачив цей фільм, я знав усі сюжетні повороти, я знав діалоги, я бачив все це раніше. В той самий час моменти, які були змінені, не є критичними, і вони, по суті, були для мене найцікавішим, що є у проєкті. Це нові пісні, реп-батл пташки та краба, а також чорношкіра Арієль. Чому не можна було зробити щось цікаве? Незрозуміло, чому не можна було створити фільм, де головну роль грала Меліса Маккартні, і події були б сприйняті з точки її зору, ну, з погляду. Чого не створили фільм, де головний герой молодий батько Арієль, і показали, як би він знайомився з матінкою. Незрозуміло, але факт є фактом. Дивитися цей фільм дуже нудно та сумно для людей, знайомих з оригіналом. Нудно його було дивитися і дітям. Мій, наприклад, малий зівав майже увесь фільм та озирався та питав щось у мене, окрім пісень. Так, там фокусування було повне, та пісні дійсно заворажували своєю якістю, текстом та дублюванням. Але окрім пісень є і довгий ігровий фільм, який занадто повільний для малих і занадто простий та шаблонний для дорослих. Додатково мені дуже не сподобалися візуальні ефекти картини. У «Русалоньки» з технічної сторони все виконано якось тямно, сіро та дженерик. Якщо оригінальний мультфільм був наповнений барвами, яскравими та соковитими фарбами, а також приємними підводними містянами, то у фільмі 2023 року всього цього нема. Тільки сірі локації, тварини, які трохи лякають, ну і просто якась занадто темна картинка у стилістиці Unreal Engine 3 або фільмів Снайдера. І коли я кажу темна, будь ласка, не згадуйте головну акторку, я не мав цей рофл на увазі. Мені вона дійсно сподобалась. І ось все це спостерігати після «Аватара 2» та «Аквамена» зайве для вашого розуму та пам'яті. Окрім всього цього, картина має у собі і поганий кейн Аріель у воді, і дивакуватий навіть трошечки лячний вигляд тварин, ну і іноді актори погано синхронізовані з тваринами, що досить б'є по оку. Ну і найголовніше, картина не дає жодного моменту, від якого рот може відкритися і ви можете сказати «Вау». Жодного. Меліса Маккартні крута і дійсно крута. Я радий, що саме вона зіграла Урсулу та продемонструвала чудові акторські здібності. Так, особисто я вважаю її прекрасною акторкою. Як приклад, це комедія «Шпигунка». Та й і зовнішньо вона дуже схожа на Урсулу. Тож тут, як і з Аріель, у мене немає жодного питання. Ще б і відзначив зовнішність Джесіки Олександр. Дуже і дуже красива дівчина. Проте, на жаль, її у фільмі занадто мало. І якщо Голлі Бейлі та Меліса Маккартні грають добре і ти віриш у їх персонажів, то з іншими героями щось не так. Тут щось зламане. Як приклад, батько, якого грає Хав'єр Бардем, супервідома особистість, просто нудьгує у кадрі, жодного разу я не побачив його акторського таланту.
Я батько, я засмучений, я злий.
Його акторський талант тут виглядає, як взяти Ламборджині та почати брати попутку за рейсом Київ-Бровари, катаючи 55 км на годину під радіо «Мелодія». Тобто так можна зробити, але навіщо? Флаундер, це рибка, зовсім не запам'ятовується і виглядає як зайва деталь в оповіданні. Водночас більшу роль віддали Скатл та Себастьяну. І якщо краб Себастьян крутий, то дійсно так, він краде майже кожну сцену зі своєю участю, то от з пташкою у мене були досить суперечливі почуття. І таких маленьких проблем у проєкті купа, дійсно купа. На мою думку, це один з найслабших фільмів серії ремейків. Тільки Піноккіо та Король Лев були гіршими, на мою думку, за «Русалоньку». Але, знаєте, малим подобається. Вони сміються та з захопленням дивляться музикальні фрагменти. Так, іноді провисає все, і вони нудьгують, але у більшості їм все подобається. І це, напевно, і головне. Але все це, оці актори, флаундери, це все неважливо. Навіть якби актори грали кращі ролі у своєму житті, їм би видавали усім Оскари, фільм би був нудною фікалією. Саме ідея робити копії чогось покадрово, переносячи мультфільми на великий екран у вигляді ігрового кіно, це не є добре і це не є розумно. Це є дуже нудно, сумно, сіро та безідейно. Ну, як і увесь Дісней з 2017 року. І в цій частині я хочу подякувати всім, хто допомагає проєкту ThanosX. Дякую величезне, ви бачите ім'я цих людей зараз на екрані. Особливо подяка танкеру XYZ, Звероїду, Павлу М та неперевершеній, супер неперевершеній Поліні. Ну і також особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і тепер пару моментів, від яких у мене просто палало. Багато дивних моментів з вульгарним підтекстом. Так, у казці. Наприклад, черепаха та танець Аріель. Для розуміння, є пісня, де Аріель співає у океані. І в одній сцені кадр береться так, що Аріель просто отак от пригає. І пригає вона досить, ну, ви розумієте, що це може нагадувати. Кадр зроблений знизу. Тобто отак от пригає людина, і що тут можна подумати? І це не одна секунда, і не дві, це майже 5 секунд. І діти це не помітять. Не помітять вони, але дорослі тупо сміялися з цього кадру, тому що це тупо нагадує секс. І таких дивних моментів не один у фільмі. Тобто це не випадковість або, ну, ми не побачили цей кадр. Це, здається, навмисний прикол режисера. Навіщо це вставляти в казку, не зрозуміло. Далі у мене є питання до перекладу. Є героїня Лошана. І, на мою думку, давати ім'я Лошана без змін в нашій країні, ну, досить дивакуватий хід. І у цей час, коли хтось каже Лошана, ти хочеш сказати щось інше, замінюючи N на R. Я думав, це тільки моя проблема, тому що я з гетто, і я тупий, бла-бла-бла. Ні! Увесь зал теж сміявся з цього. Ну і ще, що я можу згадати, це момент, коли була пісня, що поцілує його, мене. Там є приспів. Приспів звучить так.
Шалала. Шалала-ла-ла-ла-ла. І увесь зміст пісні складається з того, що краб та пташка співають русалоньки, що вона повинна поцілувати принца. І далі йде приспів шалала. Знову ж таки, якщо замінити Н на В, що усі зробили в залі, тому що я бачив, що всі сміялися з цього моменту. Знову ж таки, це проблема перекладу. Я розумію, що для західного глядача це зовсім не проблема. Проте для українського глядача це було проблема. Якщо ви адаптуєте переклад, то, будь ласка, його треба адаптувати до самого кінця з урахуванням усіх сленгових моментів, що є в нашій країні. Але в той же самий час до команди дублювання та перекладу питань дуже і дуже мало. Пісні звучать просто неймовірно круто, і переклад зроблено якісно, чесно. Просто оці два моменти, вони дуже ударили по очам та по вухам, тому що, ну, ми не звикли до того, що є моменти, проблемні моменти у перекладах української локалізації, тому що вона зазвичай просто ідеальна. Другий момент. Якщо ви створюєте фільм, де головна акторка чорношкіра, чому її мать його батько білий? Чому не зробити нормальний логічний крок та не додати чорного актора, як Ідріс Ельба, наприклад? Те ж саме і з родичами принца. Мати чорна, а батько білий. Принц ідеально білий, він навіть не мулат. Що в цьому казковому вимірі не так з ДНК? Також у мене були питання до сестер Аріель, де одна це слов'янка, інша шведка, третя бразильська дівчина, здається, була азійка, я не пам'ятаю. Коротше, неважливо. Це хто, скажіть, будь ласка, свій плавничок вставляв не туди, куди треба? А може, мати любила погуляти та взяти ікорки в інших регіонах океану? Я не знаю, тоді як це не помічав король 6 або 7 разів? І як це працює за логікою сценаристів? Тобто, коли батько білий спілкується з дівчиною чорною, ну, це ж логічне питання у дітей буде, чому дівчина чорна, а її батько білий, якщо я білий, і батько у мене білий, а я чорна, і мати у мене чорна, і так далі. Ну зробіть вже мулата хоча б. Та й взагалі, навіщо ці сестри необхідні у картині? Що вони дають логічно, сюжетно та емоційно? Нічого! Як і перегляд фільму в цілому. Я знову таки повторюся, без рофлів, без приколів, я би з радістю побачив, якщо у фільмі були всі чорні, як у Чорній пантері. Це було б більше логічно. Я за логіку в сценаріях, я за те, щоб мене не обманюють, коли я дивлюся, і не роблять з мене ідіота. А у фільмі «Русалонька» з мене роблять просто повного ідіота, тому що дають просто супер нелогічний світ. Далі принц. Принц Ерік, або як я його називаю, принц Крінж. Такого довбня я не бачив вже давно. Актор максимальний miscast. Чуваку 27 років, а він виглядає на всі 35. Окрім того, його пісні – це лютий крінж, а дії нагадують дії дитини 9 років. Якщо він не бився головою у дитинстві об камінці, я не можу пояснити, як може вирости такий чоловік навіть у казковому всесвіті.
Ну і як він грає? О, це просто люта стидоба. У нього з Голлі Бейлі взагалі немає жодної хімії. Може, це його провина, я не знаю, може, режисера, який не зумів її створити, але факт є фактом, він грає дуже погано. Та і тут питання до продюсерів та сценаристів, чому не можна було б зробити принца не білим? Чому його персонажа залишили без змін, а додали тільки чорну русалоньку та мати? Це не рофл, я дійсно не розумію, чому певних персонажів міняли, а деяких ні, чим одні кращі за інших. Ну і на фіналочку я хотів би сказати про пісні. Я дуже чекаю того дня, коли вже Дісней зрозуміє факт того, що просто копіювання анімації у фільм – це погана ідея. Коли принц рухається як нарисований, це складно пояснити, проте якщо ви це побачите, ви зрозумієте, він не рухається як людина, він рухається як мультяшка. Та співає першу частину пісні у замку, потім продовжує на узбережжі, а потім кричить кудись у небо. Це привід піти до психіатра або прийняти пілюлю. Як це бачать, знову ж таки, сценаристи? Мене просто бомбить. Коротше, як це бачать сценаристи? Напевно, він співає там «Мій світ не може бути тільки з тобою». Це у замці. І потім такий і біжить до моря. І там такий «Як тебе не любити?» Як це працює? Це, на секунду, абсолютна проблема усіх фільмів Дісней, які створені з анімації. Це виглядає тупо. Якщо ви робите це для дітей, навіщо ви це робите? Їм підійде і анімація. Люди не ідіоти і заслуговують нормального, поважного ставлення сценаристів та режисерів до себе через екран. Фух. Я не хочу оцінювати фільм оцінкою нескінченності та рекомендувати фільми як зазвичай. Просто подивіться, будь ласка, оригінальний мультфільм, і на цьому все, вам вистачить. Це набагато краще за цей проєкт. Ігрові фільми, ремейк мультфільмів Дісней. Фух, я все правильно сказав. Це, на мою особисту думку, ракова пухлина кінематографа, як і кінокомікси та москальський кінематограф докупи. Від всього цього нам треба позбутися і залишити всього пару найкращих представників кожної групи фільмів, яких я зазначив. Ну, окрім москальських фільмів. Їх треба знищити повністю. Нова казка Дісней точно не ідеальний представник свого жанру. Русалонька вводить в нудьгу, не дарує жодного нового відчуття та виглядає як жуйка, яку хтось вже пару годин жував до вас. І такий, ну на, на, пожуй. Напевно, молоде покоління буде у захваті від картини, але я не можу поділити це почуття з ними. Я за те, щоб Дісней створював картини, схожі, наприклад, з Алісою та Малефісентою, або ж Круелою. Це теж не шедеври, звісно, але це хоча б можна назвати кіно. Мені було дійсно цікаво дивитися за сюжетом цих картин.
А русалоньку можна назвати тільки розчаруванням, дуже великим та дорогим розчаруванням за великі гроші. І я дуже сподіваюся, що погані касові збори змусять Дісней передивитися ставлення до створення схожих картин та свої стратегії в цілому як розвитку бренду. Тож так, всім дяка, Русалнайт.